Друзі, вітаю вас на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Насамперед я хочу подякувати всім підписникам, які залишаються на моєму каналі і дивляться відео. Нас вже тисяча. Це невелика цифра, але для мене дуже приємно. А також я хочу подякувати усім глядачам. Я нещодавно повернулася з відпустки, була у Греції, їздила я автобусним туром. Він виявився доволі тяжким, але і дуже цікавим. Вже декілька відео вийшло на каналі. Якщо ви пропустили, то подивіться їх. А зараз я хочу показати вам, що я купила в Греції. А насправді покупок у мене <laughs> зовсім мало. Я не збиралася особливо щось купувати, але все рівно що-то так привезла. Наші дівчата з групи взагалі дуже багато накупили, а у мене тільки ну, такі маленькі спогади. І почну я з самого, самого <laughs> цікавого, а може і не дуже цікавого. Так, це отакий рушничок. Тут є вишивка дерева з оливками. Коштує цей рушник три євро. Ще я купила отаке мило лавандове. Дуже приємно пахне. Коштує воно два євро. У коробочці. Коробоч, коробочка отак відкривається і можна роздивитись, яке мило. Дуже красиве. Шкодую, що не купила декілька. Мило сімдесят грамів. Можна собі залишити, можна на подаруночок комусь. Так. Ще в магазині, де все по євро, ну і чуть більше, я придбала вот таку от піалу.
Ціна євро двадцять. Недорога, ну, доволі симпатична. Так, а це я для мами купила. Для себе не встояла і купила от таке блюдо. Невеличке блюдо. Ціна на нього теж євро двадцять. От тепер я думаю, треба було декілька купувати. Це під солодощі. Можна горіхи, лукум чи ще щось класти. Я думаю, дуже гарненьке і нагадує мені Грецію. Ой. Ну, бути в Греції, не привезти оливки. Я їх люблю, але не настільки, щоб їсти кожен день. Але взяла все ж таки спробувати от такі. Вони в соусі гострі. Так, вага двісті п'ятдесят грамів, а коштують два євро п'ятнадцять центів. Не знаю я, що це за фірма. У нас я таких не бачила. Зазвичай я в банки беру. Ну, спробуємо такі. Так. Ще я привезла орігано. Так, орігано коштує в магазині дев'яносто центів. Вага я не бачу, скільки тут. Ну, доволі така немаленька. Так, п'ятдесят грамів пишуть. <laughs> Ну, нічого, хай буде. Орігано можна класти в будь-яке блюдо і буде смачно. Так, ще я купила халву. Оця халва, вага чотириста грамів, з какао, от такого кольору, коштує майже три євро. Там два дев'яносто десь. І ще одна. От така халва. Теж вага чотириста грамів. А, так, що тут у нас? Салоніки написано, і вона з фісташкою чи горішками. І те, і інше, мабуть. Коштує три сорок євро.
Будемо пробувати. Але хоча, може, я комусь її подарую зі своїх рідних. Так, так що я привезла <laughs> вісімсот грамів халви, хоча сама її не дуже люблю, але це не для мене. От, в принципі, і всі мої <laughs> покупки. Їх небагато, тому що я не ставила такої собі цілі. Взагалі мені дуже сподобалось на морі в Греції. Я відволіклася на деякий час, перезагрузилася, тому маю сили жити далі. Всім дякую за просмотр відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!